Сніданок прилуцького школяра коштує 9,90, обід – 11,60. Що вдається приготувати за ці гроші і чи подобається маленьким школярикам таке меню, з'ясовувала знімальна група подій. На сніданок до учнів п'ятої гімназії ми завітали без попередження. Дітям подали картопляне пюре з сарделькою, буряковий салат, хліб і чай. Малеча наминала порцію за дві щоки. Артему їжа зі шкільної їдальні навіть здається смачнішою за мамину.
Мені добріше в школі. Саме дужче люблю картошку. Я сижу на уроці і чекаю, поки підуть в їдальню. Бо там дуже вкусно готують. Тушену картошку, як там, котлетки.
Для мене готує смачніше мама.
А в школі смачно чи не дуже?
Смачно теж. Чай, какао бувають, ще там рис, плов і багато чого різного.
Буряк, сосиска і картопля.
Про користь шкільного харчування діти добре обізнані. Говорять, якщо б школярі не снідали і не обідали в їдальні, то ні до чого доброго б це не привело.
Якщо не мало їсти, тоді не виростеш.
Щоб рости, потрібно буде їсти в їдальні.
Всі страви зі шкільного меню відповідають технологічній карті. В раціоні дійсно є вітамінізовані салати на сніданок зі свіжого бурячку, на обід з капусти, моркви та перчику. У буфеті пахне свіжа випічка, є соки та компоти.
Зараз ми харчуємо близько 2200 дітей перших-четвертих класів безкоштовно. За рішенням міської ради також безкоштовно отримують харчування діти пільгових категорій. Це діти із сімей малозабезпечених, діти-сироти, діти, батьки яких є учасниками АТО.
На сьогоднішній день проблем із закупівлею продуктів у комбінату шкільного харчування «Шкільний» не існує взагалі. В усіх напрямках налагоджена тісна співпраця з постачальниками.
Ми заключаємо договори на поставку продуктів харчування з нашими місцевими виробниками. Це наш хлібозавод, птахокомбінат, м'ясокомбінат, молочний альянс. Тобто всі продукти харчування, овочі ми маємо 100% в наявності.
Харчування дітей у шкільних і дошкільних закладах регулюється урядовою постановою, в якій зазначені перелік і норми продуктів, які мають бути присутні в меню дітлахів, зазначає інженер-технолог комбінату шкільного харчування.
Питание детей школьного возраста, которое мы организуем, является рациональным. Оно базируется на трех основных принципах. Это соответствие Физиологических норм потребностям детей, соответствие калорийности рациона потребностям детей также, и также выполнение графика питания.
Початок навчального року вимагає від працівників комбінату «Шкільний» прискіпливої організації. Саме в цей період необхідно визначити точну кількість учнів, які будуть харчуватися.
Примерное меню, дневной рацион составляется и, естественно, завозятся продукты питания в соответствии с примерным меню и количество питающихся.
Працівники шкільного переконані, шкільні обіди та сніданки – це не тільки важлива складова частина денного раціону дитини, а й основа його фізичного та інтелектуального розвитку. Діти шкільного віку витрачають величезну кількість енергії на навчання та отримання знань, засвоєння навчального матеріалу і виконання домашніх завдань, біганину та ігри в перервах між уроками. Тому, як би скептично батьки не ставились до шкільної їжі, вона дійсно смачна, корисна і 100% поживніша, ніж фастфуд.